Дорогі слухачі, я заспіваю пісню про рідну маму. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене в поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі ласкаві твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі ласкаві блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, твоя материнська любов.